Куди-небудь привезти, знаєте, от коли, або куди-небудь запихнути дитину.
Не, я не знаю такого.
Ну, краще, так як я про повій не знати, знаєш, <laughs> віртуальна реальність. Ну, краще й не знати.
Почитай нам щось.
Я написала много вірша, я писати про смішне. Я вирішила писати про смішне. Так от. <clears throat> Я так соромлюсь, ви так на мене всі дивитеся.
Всі аж 5 чоловік.
Давайте отвернемся.
Чоловіків незримий океан, сміливий цей, у нього вмілі руки, за кілометр викриє обман, розрадить жартом всі сердечні муки, зіграє на тромбоні, на трубі, у чисті черевики взутий, у вас із ним клоновані смаки, він любить все, про що ти скажеш круто, не палить, не вживає алкоголь, у транспорті жінкам звільняє місце, танцює танго, твіст і пасодобль, вродливий і сучасний Монте-Крісто, не любить пиво, рибку та футбол, ще молодий, в кишенях повно грошей, віршує про незміряну любов, і мама вторить, він такий хороший. Дівчата, це примарний ідеал, коли герой простеньких вад не має, чи не складає трупи у підвал, який скелет у шафі він ховає? Вибачте таке.
Цікаво, цікаво.
Ну, це не в образу чоловікам, просто...
А що таке? Це такий танок пасодобль?
Так. Це написано вірш про, чому так я надихнулася, про таких, у мене такі знайомі хлопці, яких просто роблять собі манікюр, зачіску, мають класну роботу, від батьків у них залишилася там купа спадку, і вони всі такі ідеальні і хороші, а я знаю, що ідеальних людей не буває. І от тоді ти себе запитуєш, а що ж тоді в нього погано, якщо тут все, наче в нього все добре?
<laughs> Все правильно, в тихом омуте водятся черти, ой, водятся.
Так. Ой, ну я не знаю, що нещодавно написала. Як хочеться іноді більше свободи, вдихати легенями впевнено, глибоко, не гнутись на ниві дурної роботи, не бігти по колу, на поміч не кликати, спинитись, послухати внутрішню прозу. Куди планував ти прибути спочатку, коли не тримали обов'язків лози, і що залишилось від мрії на згадку? Як хочеться іноді стопом на море, туди немає убивств і корупції, а потім згадаєш в новинах учора, дівчаток тим шляхом завезли до Турції, і думаєш, краще лишитись удома, хоч нудно буває, але ж безпечно. І що це життя чи безпристрасна кома, занадто комфортно ще знятись на втечу, Згадаєш про рідних, близьких та знайомих, і бос повідомить, що ти незамінний, належиш до групи відносно здорових, не маєш причини не бути щасливим. І що це? Виходить, ти свійська тварина, бо любиш увагу і догляд дбайливий. Розслабся, ти просто звичайна людина, цінуй же насправді для тебе важливе. Так. Кометою ціловані зап'ястя. І неважливо, на якій полиці складеш ти фото, де мої ключиці твоє символізують щастя. І неважливо, у якому році ти раптом покохаєш іншу, запам'ятай, що в світі жодна більше не буде на твоєму боці. Все байдуже і навіть смішно, як люди часом впевнено і чемно вдають холодність і нудьгу взаємну, коли насправді їм до крику гірше. Кометою цілований у скроні, тримай мене безжалісно і вперто, з тобою я готова і померти, тримаючи твої жаркі долоні. Все. Не знаю, що читати.
Все, читай.
Я маю такий мій улюблений, самий простий вірш, один з найпростіших, який я написала. Між ліжком її і його диваном мільйони незроблених кроків. Вони не маскують правду обманом, в їх душах панує спокій. Він зранку читає новини футболу, п'є каву, підсмажує кешю. Вона прокидається пізно і гола, готує звичайну яєшню. Не журять їх відстані, акри і милі назустріч терпляче чекають. Їм вистачить сили, віри й сердечної сили, бо люди ці щиро кохають.
Бандеролі.
Бандеролі? Ой, це один з моїх улюблених. Замріяно змагаються потреби у мить падіння чергової зірки, а люди падають так само, тільки в небо. Їх сяйвом є любов, слова і вчинки. Таке в землі і Бога листування, безцінні бандеролі про важливе. Здійсни сьогодні всі свої бажання, бо завтра необіцяне й мінливе. Ми крихти в галактичному хаосі, зникаємо слідами в невагомість, прийшли у світ оголені і босі. В кінці годин облишимо змістовність. Така цікаво. Вибачте, що я читаю, тому що я вже старі вірші майже мало що пам'ятаю.
Обгортки, суцільні обгортки, обличчя приховані сміхом, їх душі на смак не солодкі, гарчать, як від темного кмину. 30-та щабель лицемірства, зозуля облизує півня, а півник готовий на вбивство за оплески без розуміння. Один перед одного хвалять, таке собі замкнене коло, старого вони не сприймають і занадто дурні для нового. Так жити цікаво і просто, безплідний бур'ян при дорозі, зіпсована впевнена постать, розкинути мозком не в змозі, шпинятиме підло розумних, плюватиме в їхні глибини, її ж возвеличить бездумно, бо в нас полюбляють кретинів. І світа кінцем не злякаєш, ба більше, на нього чекають. Ти їх схаменутись благаєш, вони у долоні плескають.
Да.
У мегаполісах самотніх ліхтарів, однакових будинків, пилу, смогу, губились ми в мереживах вітрів і вели гіркі безслівні діалоги. Неспокій всіх земних вітрів хитав наш світ і плутав межі, на божевільних нас перетворив, що гріють душі від пожежі. Лиш слабкість, що з нутра глибин врятує нас від власних правил. Кохання вище всіх причин на крила обертає жала. Я зберігаю для тебе свою любов, складаю в куточку простої кімнати. Якби ти сьогодні до мене прийшов, було б чим потішити і пригощати. Якби налетів нам на маківки сніг, зникав би кордон під легкими ногами та прикро лишився самотнім поріг. Звертаюсь до тебе словами птахами. Не бійся холодності лютих вітрів, бо навіть коли мене поруч немає, душею приходжу в самотній твій дім, від мороку серце твоє вберігаю. Дякую.
Открою тебе секрет, все стихи о любви.
Да, и это тема, которая интересна всем людям. Нельзя про это не писать.
Просто не так открыто можно. Вот я написала про любовь, и там такое.
Я буду говорити так, вірш про дружбу. Я зберігаю для тебе свою любов.
Трансляція ВДА, вірші інші.
Слова з ротових порожнин, їх енергія, морфологія, як дешевий брудний бензин. Аж до крику близька аналогія, скільки бруду пустих надій, несвідома дезінформація, у мовчанні наш зміст живий. Від складів лиш образ руйнація, на словах Вавилон стоїть, наше звільнення в тиші крапок, оніміти б в цю саму мить, але слово й добру початок.
Так. Це такий дивацький вірш. Написала, і я його ще ніколи не читала. Ось недавно. Це такий знак, знаєте, люблю дощ, і сьогодні дощ, а ще клумбу мою зробили сьогодні. І так.
Сегодня зальют ее к вечеру.
О, такі польють, ще мої квіти виростуть. Клас. Маленька така преамбула вірш про те, що от, ну, от хтось пише про музу, як про те, от це така прекрасна дівчина, яка приходить, сідає мені на ліжко. А в мене таке, от я б уже й не хотіла писати, але ні.
Це погана дівчина. Вставай, пиши!
<laughs> Ні, ну просто я іноді думаю, все, я більше не буду писати, все, все, закінчилось, ні. А в мене починається нав'язливий стан, і я нічого не можу зробити, у мене в голові слова, слова, слова. Я не знаю, ну от, я щось таке написала. Це було в лютому. Лютнева психопатія, істерика, ніжні конвульсії, самотності ейфорія, нічні з альтер-его дискусії, осміяний Єремія, навіщо писати, чому я, навряд чи моя це стихія про вічне зневіреним всує. Моїми вустами до інших я не замовляла суфлера, зникаю в записаних віршах, на стіни дерусь, на шпалери. Хто ти і приходиш від кого, твою відчуваю присутність, залиш в мені більше живого життя, щоб збагнути бездонність. Не знаю, що вам я прочитала, він дурацький. Все, вимикай.